Олександрійська громада втратила сорокатрьохрічного захисника Андрія Архіпкіна. Військовий загинув дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в бою за Україну поблизу села Зеленівка Донецької області. У захисника залишилися батьки, донька, сестра та племінниця. Про це повідомив міський голова на власній фейсбук-сторінці. І ще про одну втрату повідомив Сергій Кузьменко. На війні загинув захисник Антон Кротов. Свій останній бій військовий прийняв четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року в районі села Рівнопіль Донецької області. У бійця залишилися дружина, син, мати і сестра. Олександрійці вшанували пам'ять жертв Голокосту. двадцять дев'ятого вересня, в день роковин трагедії Бабиного Яру, масового розстрілу понад тридцяти тисяч євреїв-мешканців Києва, біля Олександрійського пам'ятника розстріляним євреям зібрались небайдужі містяни та представники єврейської общини, вшанували пам'ять загиблих та поклали квіти до меморіалу. Світлини розмістив Олександр Пірогов, голова єврейської громади Олександрії. В Олександрії стартували заходи до Дня захисників і захисниць України. двадцять восьмого вересня в парку Шевченка для відвідувачів організували майстер-класи з польоту дронів від Центру операторів Б П Л А «Максимал Дрон Пілот». Виступ військового оркестру, безпрограшна лотерея, інформаційна сесія про мінну безпеку та майстер-класи з надання першої допомоги від міської організації Товариства Червоного Хреста України. У громаді продовжаться заходи, присвячені Дню захисників і захисниць України. Слідкуйте за новинами на сторінці міської ради. двадцять шостого вересня депутати міської ради на чолі з секретарем ради Вікторією Косяк відвідали реабілітаційне відділення. Разом з начальницею управління охорони здоров'я та керівником міської лікарні вони оглянули приміщення відділення, ознайомилися з доступними засобами реабілітації, виконаними ремонтами та планами на найближче майбутнє. Також поспілкувалися з пацієнтами, які проходять реабілітацію. Такі візити допомагають депутатам краще розуміти, чому підтримка реабілітаційного відділення є такою важливою, зауважила секретар міської ради в інтерв'ю прес-службі міської ради. двадцять дев'ятого вересня на брифінгу в Кіровоградській О Д А головна державна санітарна лікарка області Надія Оперчук зауважила, що розпочався епідсезон дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років. Триватиме він до травня наступного року. За її словами, слід очікувати на зростання кількості хворих. Поки що поточна епідемічна ситуація на ГРВІ на Кіровоградщині залишається відносно спокійною. Показник захворюваності нижчий за епідпоріг. Проте разом з ГРВІ минулого тижня виявлено двісті тридцять два випадки ковід дев'ятнадцять. Також зафіксовано циркуляцію нового субваріанту Омікрон Стратус.
двадцять восьмого вересня в Олександрії відбувся перший тур відкритого чемпіонату області з баскетболу серед юнаків дві тисячі дев'ятого року народження та юнаків дві тисячі одинадцятого. В обох вікових категоріях команди спортивної школи Олександрії вибороли переможні ігри в першому турі. Команди тренуються під керівництвом тренера-викладача Владислава Маренкова, повідомили на сторінці спортшколи.